Дуже смачна і дуже проста в приготуванні страва – це вараниці. Її також дуже е, полюбляють в нашому селі. Особливо вона була популярна дуже давно, коли не було багато часу для приготування страв, люди працювали в полі, по хазяйству і не мали так багато часу, щоб щось там вигадувати, чи мали тривалий час на приготування страв. Замішується круто е, тісто, як на вареники, розкачується великий корж, будь-якими формами нарізається тісто, чи то будуть ромбики, чи квадратики, чи будь-що. І це все поступово акуратно кидається в окріп. Кілька хвилин варенички наші зварені, їх заправляють шкварочками з смальчиком і зверху ще чесничком. Це все гарно треба пере-, попідкидати, щоб воно гарно собі там все перемішалося, затерлося. Аромат просто неймовірний. І дуже смачно. Дуже шкода, що сьогодні не готують таких чудових українських традиційних страв. Це блюдо було дуже популярно, тому що готувалося дуже швидко, його можна було приготувати на велику родину. Це було дуже дешево і дуже швидко. Це те, що потрібно було нашим людям в селах.